Рішення Ради оборони області запровадити з 1 грудня перевірку документів на території краю прийнято не для того, аби впливати на мобілізаційні заходи. Про це під час брифінгу заявив заступник голови Закарпатської ОВА Ігор Шинкарюк.
Підкреслити, що це питання стосується виключно перевірки документів. А цей режим, він виконується відповідно до постанови. Якщо ви її будете читати, то ви побачите, що вся розгорнута назва постанови містить в собі питання не лише перевірки документів, а й транспортних засобів, житла, майна і всього іншого. Тобто це регулює постанова. Але на території Закарпатської області рішенням Ради оборони введено виключно перевірку документів. Чому було прийнято таке рішення по окремим напрямкам, зупинимося детально. Є ще одне хибне твердження про те, що начебто це рішення було прийнято і воно пов'язано з мобілізацією. Хочу одразу всіх запевнити, що воно не має відношення, не було прийнято для того, щоб якимось чином впливати на мобілізаційні заходи. В першу чергу це рішення направлене на те, щоб дати можливості, інструменти і правові підстави для військовослужбовців, а також інших представників сектору охорони і безпеки здійснювати перевірку документів в зоні відповідальності або несення ними служби.
За його словами, рішення стосується, зокрема, перевірки документів тих осіб, які приїздять на Закарпаття. А подібний правовий режим в області вирішили впровадити зараз, опісля доповіді на Раді оборони області керівників всіх силових структур та у зв'язку із безпековими викликами.
В Закарпатті, який на території всієї України введено військовий стан. В країні йде війна. Рішення Ради оборони щодо зміни правового режиму, введення правового режиму перевірки документів – це додатковий засіб і інструмент для військових і сил оборони Закарпатської області для того, щоб забезпечити виконання завдань по обороні нашої країни і тих завдань, які перед нами ставляться Верховним Головнокомандуючим. Будь-яких інших змін не відбувається. У нас не збільшується кількість блокпостів, у нас не вводиться комендантської години, ще раз підкреслюю. Тобто у нас це питання виключно зроблено для того, щоб полегшити роботу нашим силам оборони.
Уже найближчим часом на Закарпатті буде призначено комендантів районів та міст, які своєю чергою визначать уповноважених осіб, що матимуть повноваження перевіряти документи.
Що входить в повноваження коменданта? Визначати перелік осіб, які у межах цього правового режиму будуть мати повноваження перевіряти документи. Від чого буде виходити комендант? Якщо він знаходиться в районі, у нас в усіх районах Закарпатської області оперують різні підрозділи. У нас нема такої історії, де у нас в якомусь районі всі одразу. Тому комендант, маючи інформацію, він знає, які підрозділи оперують в його районі, він, відповідно, і визначає тих людей, які в його районі будуть діяти. За межами району ці люди, які будуть визначені комендантом, вони повноважень мати не будуть, тому що в іншому районі це зовсім інший персональний склад. Тому вони будуть виконувати ці завдання.
А наступна ситуація стосовно документів. У нас правовий режим перевірки документів не зобов'язує там жінок або чоловіків носити там вичерпний перелік якихось документів, який повинен бути при ньому. Військовий стан в Україні, він передбачає, що ви повинні мати при собі посвідчення особи.